Дивись, Угу показує Ага фокуси. Щоправда, якби замість фруктів були отруйні змії, було б цікавіше.
До речі, він уже з'їв 2,1 яблука.
Ой, невже ти тільки цифрами вмієш розмовляти? 2,1, 2,1. Де магія? Чи хоча б фокуси?
Математика – магічна наука. Згодом ти це зрозумієш.
І що ти зможеш зробити із цим своїм 2,1? Тільки не з яблуком, а зі звичайним мішаним числом.
Я перетворю його у неправильний дріб.
Думаю, Угу та Ага теж буде цікаво. Магія все-таки.
Перед тим, як ви навчитесь перетворювати числа у дроби, розповім про додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками.
А нормальною мовою ти вмієш розмовляти?
Гаразд. Наприклад, я розрізав пиріг на 7 рівних частин. Ага з'їла 2 частини, а Угу – 3 частини. Яку частину пирога вони з'їли разом? Наскільки більше з'їв Угу, ніж Ага?
Так, який це пиріг ви без мене їли?
Заспокойся, це звичайнісінька задача.
Начувайтесь!
Ага з'їла 2 частини або 2 сьомі пирога, а Угу – 3 частини або 3 сьомих пирога. Разом вони з'їли 2 додати 3 – 5 частин або 5 сьомих пирога.
Отже, 2 сьомі додати 3 сьомих дорівнює 5 сьомих. Це я зрозуміла.
Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники і суму записати в чисельнику, а знаменник залишити той самий.